Доброго ранку всім, шановні трейдери, в ефірі Market Discussion. Традиційно почнемо наш маркет з виходу сьогоднішніх новин. У нас залишається пару тижнів до нового року, тому, відповідно, ринок зараз ходить досить спокійно із-за того, що кількість учасників перед новим роком зменшується, і за цього ваші угоди можуть зараз набагато легше йти. І можна подивитись по статистиці минулого року, наскільки легше йде графік перед новим роком безпосередньо під час новорічних свят. Відкриваємо економічні календарі, відфільтровано по, відфільтровуємо по тим країнам і валютам, які вас цікавлять. У мене стоїть декілька валютних пар, відповідно, ми можемо розібрати декілька новин по економіці. У нас що дивимось? Виходили зранку, ну, вночі виходили новини по японській єні вже пізно. Сьогодні дивимось новини, які залишились. У нас залишились новини по єврозоні. О дванадцятій нуль нуль ми будемо бачити індекс споживчих цін на євро. Досить високого рівня новина, хоча це місячний звіт, але ми бачимо, що вже річні звіти починають підготовуватись, тому, відповідно, на фоні того, що має ось-ось вийти річний звіт, вже будуть відчутними ці новини. Плюс зменшена кількість учасників ринку може досить легко здвинути цей графік з місця. Тому о дванадцятій нуль нуль звертайте увагу на євро, на валюту євро, на єврозону в цілому і всі графіки, які у вас відкриті графіки угоди на євро, зверніть на них увагу о дванадцятій нуль нуль по Києву. Далі з новин, які залишаються, це відкриття американської сесії. Ми бачимо, на канадському доларі може відобразитись і на американському доларі відобразитись активність, але це тільки за того, що виступають другорядні члени банку, еф ер ес, саме точніше. І ці виступи вони сильно впливають на графік долара або канадського долара, але все ж таки волатильність буде трішки піднята із-за того, що потихеньку-потихеньку наступає кінець року, і відповідно вони зараз будуть готувати до річних звітів, до ставок ще одних, які мають задати тенденцію в новому році. Тобто о дванадцятій у нас євро, о п'ятнадцятій тридцять підвищена волатильність на американському доларі. Основна волатильність на американському доларі буде о сімнадцятій і сімнадцятій тридцять, коли буде виходити новина по запасам сирої нафти. Тобто за останні декілька місяців запас сирої нафти новина досить цікава, тому що вона хоче виходити щотижня, але щотижня вона показує досить непоганий рух, тому, відповідно, звертайте на нього увагу. О сімнадцятій, сімнадцятій тридцять буде піднята волатильність по американському долару із-за цієї новини. Також на канадський долар це вплине, тому що ми знаємо, що запас сирої нафти впливають на валюту Канади.
І ввечері залишаються у нас просто виступи членів еф ер ес-системи і так далі. Тому, відповідно, там не буде там дуже серйозних новин, але буде піднята волатильність. Відповідно, найцікавіший час у нас сьогодні це дванадцята нуль нуль по Києву, п'ятнадцята тридцять по Києву і сімнадцята нуль нуль, сімнадцята тридцять буде ще поки що. Будуть виходити звіти в ці моменти, можна буде подивитися, як рухається графік. Відкриваємо графіки безпосередньо, декілька валютних пар. У мене перший графік відкритий — це австралійський долар, японська єна. Денний таймфрейм показує у нас середньостроковий висхідний тренд і короткостроковий низхідний. Розраховуємо в напрямку середнього строку. Відповідно, зараз можна очікувати рух по тренду. Сьогодні, завтра вже буде відповідно помітний рух в імпульс, тому що ціна дійшла до попереднього рівня. Цей рівень можна буде знайти в історії як підтвердження. На що звернути увагу, можна взяти менший таймфрейм, наприклад, чотири години. І відповідно чотиригодинному графіку бачимо, що ця корекція рухається як короткостроковий напрямок. Зона, яка в мене тут відображена синім кольором, це у нас зона шістдесят один по Fibonacci для цієї корекції загальної. Тобто ми чекаємо, що в ідеалі у нас підтвердження індикатору, коли він перетне нульову відмітку, тобто ці стовпці гістограми почнуть перевищувати нульову відмітку, і коли почне обновлювати максимуми цього напрямку, або хоча б вийде за канал цього локального низхідного напрямку. Тобто це у нас короткостроковий низхідний, коли закінчиться короткостроковий низхідний, відповідно почнеться короткостроковий висхідний. А цей наш короткостроковий висхідний якраз буде імпульсом середнього строку. Відповідно, ми чекаємо виходу з цього каналу, закінчення а, корекції. Ціна дійшла до рівня, тобто поки що конкретного сигналу на покупки немає, але ми можемо на них розраховувати на протязі цього тижня, думаю, вже можна буде очікувати сигнал на покупку. Сигнали, звісно, краще буде чекати або на чотиригодинному, наприклад, вихід індикатора, або на якомусь більш міцному, міцному сигналу по типу денного, або навіть тижневого. На тижневого, на жаль, у нас пусто, але на денному вже можна буде подивитись, там може бути поглинання, наприклад, сьогоднішній день може закритись поглинанням, і відповідно завтрашнього дня можна буде почати покупки. Або дочекатись вже чотиригодинного графіка виходу з цього конкретного сигналу. Чи варто тут продавати тим, хто торгує в короткий строк? Не рекомендується по тій простій причині, що немає вірогідності точної, що ціна продовжить далі падіння до цього рівня, коли дійде до свого максимуму. Тобто вона зараз тут стремиться до максимуму, і після цього вона може откатувати, факт. Но чи откатить вона дійсно для достатньо, щоб ви могли продати, поки що ну, ніхто на це розраховувати не буде. Відповідно, ми очікуємо конкретних сигналів на підтвердження покупок на австралійців, японців. Канадець, японець. Ситуація ідентична, тому що в обох них учасник є японець. Японець у нас не є наскільки міцною валютою, щоб можна було на нього виключно на нього покладатись, але варто звернути увагу на те, що обидва ці графіки рухаються по однаковій тенденції, тому що мають на другому місці японську єну. Бачимо, що середньостроковий східний тренд, короткостроковий точно так же низхідний. Ситуація незмінна, все залишається в тому самому, в тому самому ключі. А попередні графіки, бачимо, можу сказати, до якого рівня потенційно поки що тримаємо. Попередній графік, тобто австралійці, японець, ми тримаємо до приблизно сто і дев'ять, можливо сто п'ять. А канадець японець, другий графік, який я щойно відкрив. Так як тут ситуація ідентична, ми точно так же очікуємо росту по напрямку в імпульс. Імпульс поки що ще не почався, пускай хоча б вийде за рамки каналу, і там буде вже ціна приблизно сто п'ятнадцять, у мене сто п'ятнадцять і три відображено. Відповідно до цієї ціни в ідеалі можна буде розраховувати на утримання цих угод. А середній строк ми знаємо, що він може декілька днів розвертатись, тому відповідно фактично чекати, що прямо це сьогодні відбудеться або завтра, не варто. Євро, австралійський долар. Євро, австралійський долар у нас середньостроковий низхідний, короткостроковий висхідний. Більше двох днів ціна росте, це корекція середнього строку. Відповідно, вона вже зайшла в ту зону, з якої ми ізначально ще очікували продажів. Цей ми графік за ним просто продовжуємо спостерігати. Бачимо, вчорашній день у нас закрився падаючою зіркою. Падаюча зірка — хороший сигнал, але в цій ситуації він може сильно не відіграти. Сьогоднішній день може закінчитись падінням, але завтрашній день може, наприклад, ще трішки вирости і дати вже чуть пізніше сигнали конкретно на продаж в середній строк. Тримати ці продажі ми плануємо до ціни приблизно один сімдесят чотири і шість, один сімдесят чотири і сім, можливо, для безпечного, для безпечної угоди. Внизу індикатор показує, що зараз ціна знаходиться в корекції, в, в корекції низхідного напрямку. Краще дочекатись, поки вона в стовпці гістограми почне перевищувати в імпульсну зону, і тоді можна буде більш впевнено продавати. Відображається зараз рівень, на якому можна буде, за який можна буде поставити стоп-лоси. Рівень поки що в мене відображений один сімдесят сім і дев'ять, ну один сімдесят вісім пускай буде для безпечного, для безпечної угоди. Він же є шістдесят першим рівнем по лінії Фібоначчі цього напрямку. Тому ми, відповідно, тільки за цим рівнем будуть найбезпечніші стоп-лоси. Зараз співвідношення угоди можна витримати один до двох, якщо розглядати угоди з сьогоднішнього дня включно. Тому євро-австралієць, середній строк ми плануємо продавати далі. Єдине, що треба дочекатись більш впевненого розвороту на чотири години, якщо ми поглянемо на цей, <clears throat> на цей рух корекції, то ми бачимо, що зараз немає ні малейшого сигналу на розворот цієї корекції. Тому нам краще дочекатись, поки вона вийде. Не просто вийде з каналу, а в ідеалі досить непогано вийде, хоча б, якщо вона прямо зараз розвернеться, то краще було, щоб вона пробила не менше, ніж хоча б рівень один сімдесят шість і п'ять. Після цього рівня, можливо, почнуться вже відразу продажі. А в ідеалі, щоб вона трішки все-таки погралась в цьому діапазоні, так буде краще. Тобто, чим більше вона зависне в корекції, тим більш впевненим може бути початок руху. Те саме відображено в мене сигнал індикатора внизу, але в випадку з чотирьома годинами він би спрацював би трішки по-іншому. Якщо ви торгуєте чотири години, дочекайтесь виходу M A C D в нижній діапазон. Якщо ви торгуєте з денного, то краще дочекайтесь, поки M A C D хоча б перетне і зайде в зону перепроданості, для того, щоб можна було сказати, що це вже імпульс пішов. Тому євроавстралійці розраховуємо на продажі далі, як тільки імпульс почнеться на протязі сьогоднішнього, завтрашнього там, дня і так далі.
Євро, канадський долар. Середньостроковий денний таймфрейм показує низхідний рух, ціна рухається все ще в корекції, але ось-ось може початись імпульс. чотиригодинний графік нам трошки більше деталей дає, показує, що зараз діапазон цього, цієї корекції, ціна з нього виходить, а вже навіть вийшла з цього діапазону, відповідно, вже можна буде розраховувати на продажі, але закріплення цього діапазону, закріплення виходу з цим діапазоном ще впевненого немає. Що може стати зараз? Ціна може або відразу піти до рівня, падіння до рівня один шість, один шістдесят і три, один шістдесят і чотири. Це, це рівні, до яких падіння може розрахуватись, але так як вона не дійшла до верхнього діапазону каналу, все ще вона може туди піти. Чим це може закінчитись? Тим, що ціна може тут погратися, погратися, погратися на цьому ж рівні ще не один день, і тільки після того, як вона повторно вийде вниз цього діапазону, то вона зможе вже впевнено падати. Індикатори нам підказують про те, що M A C D нам підказує про те, що ціна зараз в зоні невизначеності, як правило, це і буває при зміні імпульсу на корекцію або навпаки. Стохастик показує нам те, що ціна вийшла з зони перекупленості, якби вказує на те, що ціна в імпульс вже пішла. Тобто це може бути пов'язано з тим, що він якраз вийшов з цього каналу, і стохастик бачите саме. Відповідно, що краще всього робити? Євро-канадець – розрахунок на продажі, але майте на увазі те, що ціна може ще відкоректуватись вище, і тому розрахуйте на хороші стоп-лоси з запасом. Поки що саме безпечний рівень, звісно, тут, але ставить стоп-лосс за ним, ну, максимально нерозумно, тому що співвідношення буде космічно незручне. Відповідно, краще всього розраховувати на хороші короткі продажі. Якщо ціна вийде назад, в цей діапазон повернеться, то там усереднитись. Євро-фунт. Денний таймфрейм показує середньостроковий напрямок висхідний, ціна якраз виходить з зони корекції, тобто зараз починаються свіжі імпульси. На чотиригодинному графіку можна роздивитись цю ситуацію. Ось ми бачимо, що це у нас середньостроковий, короткостроковий низхідний рух, це у нас була корекція середнього строку. Відповідно, ціна вийшла з цього каналу, повертається до попереднього максимуму, мінімуми почала наращувати, максимуми зависли. Тобто це хороший признак того, що зараз починається імпульс. Тут, можна сказати, в цьому діапазоні формується зараз рівень, який її утримує. Відповідно, як тільки вона за цей рівень виходить, то це будуть вже впевнені покупки. Стоп-лоси ми вже бачимо, де ставить, тому що цей рівень у нас сформований. Відповідно, зараз сигнали на імпульс вже йдуть. Ми бачимо, що M A C D потихеньку переходить в зону перекупленості, тобто він знаходиться вже частіше там. На денному таймфреймі він тільки-тільки виходить в зону покупок, відповідно, це тільки свіжий імпульс, який може початись ось-ось. Це невпевнений, але короткостроковий висхідний рух, тому, відповідно, тут вже можна починати покупувати з поки що відносно Відносно немалими стоп-лосами, тобто приблизно там сімдесят п'ять і більше пунктів треба мати запасу на стоп-лосс точно, і при такому співвідношенні ваші тейк-профіти будуть приблизно один до один і два, тобто тейк-профіти будуть там не, не, знач, ну, не дуже сильно більші, ніж стоп-лоси. Ціна може ще відкатити на сьогоднішній день, але це поки що ми не розглядаємо. Тобто ми очікуємо, що такий варіант може статись, і ми зможемо усереднитись. Якщо усереднитись не зможемо, то хоча б будемо розраховувати на якусь основну покупку. Тому євро-фунт, розрахунок іде далі на покупки. Не забувайте про те, що сьогодні виходять новини по євро буквально через годину, тому, відповідно, це може здвинути графік швидше вгору, і у вас буде менше можливості зайти в вигідну покупку по співвідношенню. Або може здвинути вниз, і, відповідно, ви зможете зайти по більш вигідній ціні і, як мінімум, співвідношення стоп-лосс тейк-профіта зможе вирівнятися один до двох. Тому тут кожен на свій розсуд можете використовувати відкладені ордери для того, щоб піймати ціну там, де вам потрібно. Долар норвежська крона. Долар норвежська крона показує нам середньостроковий напрямок висхідний. А, ціна рухається в імпульсі, вже чіткий імпульс з пробиттям і закріпленням після фігури. Розрахунок іде до наступного рівня. А співвідношення залишається один до одного, на жаль, але якщо прям сильно хочеться зайти в цю угоду, можете взяти собі менший таймфрейм, там, наприклад, чотиригодинну, і розглядати цей імпульс більш локально. Наприклад, навіть, навіть годину можна взяти. Розглядати цей рух більш локально для себе, тобто відмічати його мінімум і максимум і рухатися виключно в цьому каналі. Но майте на увазі, що з цього каналу ціна в будь-який момент може вийти, але напрямок загальний не зміниться із-за цього. Тобто просто розрахунок на те, щоб тримати угоди в цьому напрямку. Що може стати зараз? Ціна в будь-який момент може повернутися назад, вийти з цього каналу, пустити затяжну корекцію для цього локального тренду, це буде відчутно. Але потім все одно повернутися далі в імпульс, і ви зможете продовжувати купувати. Корекція, яка може бути на цьому графіку, тобто падіння, яке, можливо, ті, хто в цьому каналі буде торгувати, не розраховують, це, ну, приблизно сімсот, сімсот пунктів може і бути. Тому, відповідно, якщо воно там почне різко падати на пунктів сімсот, це досить прогнозований момент. Тому, відповідно, в цей момент, як воно буде так падати, без паніки можна усереднитись і зайти в більш вигідній ціні і витримати співвідношення вже краще, більше, ніж два до одного на цьому графіку. Це у нас долар норвежська крона. Не дивлячись на те, що долар сам по собі поки що слабше, на цьому графіку ми бачимо, що в найближчі місяці цього ні разу не було відчутно. Відповідно, ми можемо продовжувати далі купувати. Сировинний ринок, золото. Золото, по ньому досить багато запитань за того, що воно ось-ось доходить до піка. Потенційно йому нічого не заважає рости далі і пробивати цей максимум, так як він це робив всі попередні роки. Відповідно, ніхто не заважає трейдерам тримати далі ці угоди, для того, щоб ви могли тримати покупки далі. Ціна дійшла зараз до шістдесят першого рівня по розширенню Fibonacci. Відповідно, тому вона зараз і зависла на три дні вже. Но, тим не менш, вона сьогодні ми бачимо, як вона вже чотири дні підряд пробиває тінями цей рівень. Ось-ось вона може в будь-який момент його пробити. Її потенційні зупинки дві. Це попередній максимум історичний, який вона сформувала минулого разу.
І сотий рівень по розширенню. Так як шістдесят перший рівень по розширенню відпрацьовує, можливо, і сотий точно так же відпрацює. Тому і потенціал у нас два. Або до потенці-, до максимуму попереднього, це приблизно шість тисяч пунктів, а до, або до сотого рівня по розширенню, це приблизно дев'ять тисяч пунктів. На власний розсуд розглядаєте, який рівень для вас краще. А, відповідно, золото ми розрахунок далі йдемо на покупку. Ціна рухається зараз в імпульсі, сигналів на корекцію немає. З чотирьохгодинного графіку, якщо ми поглянемо, то можемо побачити таку ситуацію, що ціна рухалась в корекції досить довгий час, але вона зараз з неї виходить. Відповідно, чіткого закріплення ще немає, але ми чекаємо, поки вона, можливо, вона зараз трішки ще відкатить вниз, дасть вам можливість зайти в більш вигідну позицію. Я би сказав, більш вірогідно навіть, що вона відкатить зараз. І це буде можливістю для вас зайти і до найближчого рівня закрити ті самі дев'ять тисяч пунктів, а не до сотого по розширенню. Тому золото ми розрахунок іде далі на покупки в сторону середньострокового напрямку. І, повторю, ціна зараз рухається вже в імпульсі, тому, відповідно, тільки короткі покупки, тому що імпульс вже йде не перший день. Або розрахунок надалі продовження цього напрямку за максимуми до сто шістдесят першого по розширенню, тобто це відповідно від нинішньої точки аж двадцять три двадцять чотири тисячі пунктів чистими, але це вже з хорошими стоп-лосами і по часу потрібно витримати хоча б це буде, ну, тижні, <laughs> пару тижнів, пару місяців це навіть може бути. А, ну, пару тижнів точно. Наступний графік срібло. Срібло зараз іде дуже в вузькому діапазоні. Це у нас денний таймфрейм. Ми бачимо, що середньостроковий тренд точно такий же, як і на золоті, впевнений висхідний, але тут не відображається чітких імпульсів корекції, тому з денного ми напрямок побачили. Основний, основний наш рух, основне прийняття рішень буде на чотиригодинному і годинному таймфреймах. Я беру чотири години і години. В нашому випадку зараз включив години і ми бачимо наступну картину. Бачимо вузький діапазон імпульсу, тобто це у нас короткостроковий висхідний тренд, тут у нас шістдесят годин, відповідно, це у нас більше двох днів росту. Очікуємо зараз легеньке падіння на пунктів сто по сріблу і можливість буде докупитися далі вже до наступного рівня. Ціна, до якої ми можемо розраховувати поки що, це шістдесят сім і сім приблизно, але зараз ще йде корекція. Тобто пару годин до вечора, можливо, і ця корекція закінчиться. І на рівні, який може бути дзеркальним, вона сформує сигнал. Рівень це шістдесят чотири, шістдесят чотири і три приблизно. На цьому рівні вона може сформувати сигнал на покупки. Сигнал краще розраховувати на годинному індикаторі або на чотирьохгодинному, чотирьохгодинну свічну комбінацію. А якщо слідкуєте за фігурами, то також на годинному таймфреймі можна побачити фігуру. Тому срібло розрахунок далі на покупки. А потенційного руху, якщо вона закінчить корекцію прямо на цьому зеркальному рівні, тут буде досить непогано, це приблизно триста двадцять пунктів, вартість одного пункту на сріблі при торгівлі мінімальним обсягом це десять доларів, тому відповідно це мінімум три тисячі, якщо брати одним лотом. Срібло далі купуємо.
ві ті ай, один із сортів нафти, Brent, по суті, ситуація майже ідентична. ві ті ай зараз знаходиться в не найкращому положенні для продажу, але якщо ви торгуєте короткий строк, то есть, наприклад, денний середньостроковий у нас низхідний рух, ціна рухається в імпульсі, все ще в імпульсі, по всім параметрам це низхідний рух і по всім параметрам це імпульс низхідного руху. Відповідно, що можна зробити? Можна взяти чотиригодинний графік для себе і торгувати по завершенню цієї корекції. Корекція може завершитись на рівні приблизно п'ятдесят шість і шість, і ви зможете продати ще раз, але є вірогідність, що вона до нього навіть не дійде. У мене зараз відображена ситуація, якщо вона проб'є цей рівень корекції, тобто вона вийде за цю ціну, тоді вона може дійти до свого глобального рівня корекції, це приблизно ціна п'ятдесят вісім, п'ятдесят вісім і один. А, тобто на випадок того, якщо ви продаєте і ціна починає пробивати далі, в цьому діапазоні краще дочекатись точки входу. Якщо ціна ж пробиває далі без формування точки входу, у вас вже продажі є, без паніки, просто дотримайте цього до цього рівня і там далі зможете допродати більш вигідно <coughs> і утримувати до мінімуму, на якому вона зараз стоїть. Тобто, якщо зараз вона піде вниз, то вона може пробити цей мінімум, якщо ж вона повернеться туди, то можливо вона повернеться до нього назад. Тобто, в ідеалі ві ті ай ми продовжуємо продавати, але краще дочекайтесь сигналів на продаж хоча б на чотиригодинному графіку локально. Якщо ж ви торгуєте денний таймфрейм, тоді зараз чекайте краще корекцію декілька днів хоча б, і після цього можна буде допродати далі. Розрахунок на ві ті ай, як і на бренді, лише на продажі, тому відповідно чекайте корекції, чекайте точки входу для того, щоб можна було продати ці угоди. А, і один із індексів, який більш-менш зрозуміло йде, він дуже швидко йде і часу завжди мало для того, щоб встигнути вам його дати. В випадку з еф ті ес і, це у нас Великобританія. Ціна рухається в імпульсі, досить впевнено йде імпульс. Найближчий рівень в неї не так близько, через декілька спредів. У нас це приблизно з запасом, якщо брати, без запасу, якщо брати, то це тисяча двісті — тисяча двісті п'ятдесят пунктів, з запасом це приблизно вісімсот пунктів одним лотом. Забрати можна, то це, то есть, ну, приблизно там пару тисяч доларів можна закрити. Но якщо ви розраховуєте далі на індекси, то есть на підвищення за цей рівень, що хоче зробити цю більшість, тоді краще візьміть весь попередній імпульс. Весь попередній імпульс у нас знаходиться ось де. Відповідно, якщо ми його візьмемо, то потенційний рух уже у нас буде цікавіший. Ціна може закінчитись аж від нинішньої точки, якщо ми беремо, приблизно три тисячі пунктів. Тобто дві з половиною — три тисячі пунктів можна буде забрати, якщо тримати весь імпульс. На що більшість і розраховує зараз із тих, хто торгує індекси. Тому, відповідно, по еф ті ес і мінімальний рух, який можна зараз забрати до найближчого рівня, це приблизно вісімсот пунктів. А максимально хороший потенційний імпульс – це приблизно дві тисячі дев'ятсот пунктів. Тому, відповідно, ви зможете забрати від там, мінімум там, від вісімсот до приблизно трьох тисяч доларів одним лотом. І причому він може рухатись досить швидко, він до кінця цього тижня може навіть дійти туди. Плюс, якщо виходять новини, то вони можуть його трішки швидше здвинути. До кінця сьогоднішнього він точно дійде до найближчого рівня, а от щодо наступного рівня, тут, звісно, можливо, доведеться дочекатись пару, пару днів корекції.
Тому на власний розсуд. В принципі, це весь розбір угод, які в мене сьогодні були зібрані для того, щоб вам показати. Серед них були і валюти, і сировина, і фондовий ринок. Нагадаю те, що я говорив на початку, що зараз ринок йде досить спокійно і за не досить спокійно, а досить зрозуміло із-за того, що є маленька кількість учасників, тому що більшість учасників вийшли з ринку перед новорічними святами. Відповідно, ваші прогнози можуть відпрацьовувати швидше, ніж перед цим, перед Новим роком. Користуйтесь цим для того, щоб ваші угоди швидше закривались, ви зможете спокійно брати а, угоди, які короткострокові, і вони все одно будуть, брати середньострокові, вони все одно будуть рухатися короткострокові. На сьогоднішній день у мене все. Всім хорошого дня.